Ти трансформуєшся на очах. За останні два-три роки ти виріс пиздець в якій прогресії. Я думаю, підписники розвинулись сильно за цей час. Питання лише таке, як Марина ставиться до цього челенджу. Так вона, вона, в принципі, до цього вже достатньо багато часу також само жила по таким саме е, правилам. Єдине, що, може, не прокидалась до восьмої ранку. Так? Чи теж має свої правила? Ну, зараз вона виконує також правила челенджу усі. Але, в принципі, ну, якщо для мене це багато, ну, багато різних змін, то для неї не особливо, тому що там алкоголь, наприклад, вона не вживає вже скільки там, роки чотири чи скільки там напише в чаті. Ну, достатньо багато. На здоровому харчуванні також там останні роки. Ось. Це я, так, так би мовити, в цьому плані такий розпиздяй для мене, ну, так чи інакше, це, скоріш, обмеження, які я під час цього челенджа на себе накладаю. Марина теж один раз на добу харчується? Ну, звісно, звісно. Може, хай вона в коментах напише, буде цікаво почитати, як розвивається найкрутіша пара Києва. Може, вона напише. Але, в принципі, якщо ми кажемо, то, ну, якщо для мене, ну, знову ж таки, там, прокидатись до восьмої, я зазвичай рано прокидався, але, звісно, що це не було так, що кожного дня там до восьмої прокидатись. Так? Якщо ми кажемо там стосовно здорового харчування, відсутності алкоголю, я вам завжди казав, що у мене скоріш періоди то ЗОЖ, то не ЗОЖ, і періоди, коли не ЗОЖ, вони набагато довші, <laughs> набагато довші. А ось стосовно тренувань кожного дня по годині, також, ну, відповідно, коли я на ЗОЖі, це є, коли не на ЗОЖі, цього нема. Стосовно читання книжок, особливо вголос, якщо ми кажемо, під час повномасштабної війни я дуже мало читав книжки, тому це, так би мовити, додаткові моменти, які їх треба було додавати до свого розпорядку дня. Ну і вести щоденник я, ясно, що не вів. Знову ж таки, якщо ти не на ЗОЖі, то який сенс рахувати калорії? Ну тому для мене, коротше, це прям челендж, і багато з цих пунктів я не робив кожного дня.